Робили як для мами, а вийшло як завжди. Зателефонували до мене з-за кордону замовники і кажуть: Володя, в нас біда. Ось такий гарний проект, але на виході у нас така печальна історія. Особливо претензії до куточків, кажуть, до силікончиків. Тут халепа. Заплатили, каже, немало. В сукупності десь ванна кімната ось така. Вийшла 85 тисяч гривень плюс робоча зона. Зараз я вам її покажу. Що по моментам? Силіконом плачевна ситуація, от як бачимо, ну це класика жанра. Тобто намазали, наліпили, лиш би щось би було. Так, тут що у нас? Тут що у нас? О, а це що за... Що це за водовідвід? І що це там за розетками за кран схований? Я не можу зрозуміти. Ось в поличці він виглядає. По сантехніці, от бачите, у нас не налазить вона. Получається, ось тут щілина, не знаю, як воно. Ну, трошки втопили забагато сантехніку або вилізли багато плиткою. Ладно, потім розберемося. Є моменти по 45-х. Ось бачите, хлопці, ну я розумію, що, знаєте, зараз ви скажете, та я в Європі, стільки, все нормально і так далі. Це все прокатує, скажу вам зразу. Україна набагато вище має рівень по якості, чим європейські країни. Ну так нас, от так нас такі люди задрот. Оце. Ну, то ж, ну що, бачиш лінії? Ну, не співпадають. Оце, от два дубля, одна однакова, друга. Ну ладно, теж там, знаєте, <laughs> перегибати палку, але ось такі моменти, як оці силікончики, це, ну, це плачевно. І в принципі це ми все зможемо переробити, як то кажуть, 35 тисяч гривень, та й все тут виправиться, плюс-мінус. Але є такі моменти, які прям от, ну, от критичні. От дивіться. Гарно, так? Да? А тут вже не гарно. І це прям ось така зона велика. Тому майстри, ну, робіть якусь ту роботу по-людськи. Я не проти, щоб ви заробляли кошти, але відноситесь відповідно до цього всього. Тому що ну, люди ж не проти там платити кошти. І на сьогодення там 85 тисяч гривень це немалі гроші є. Тому що в мене би така ванна плюс-мінус коштувала би ідентичних грошей. Ну ладно, може трошки більше, там нехай буде 100 тисяч, але ну, такого ж би не було. А щоб зараз переробити, то ще треба людям добру копійчину заплатити. Ось так.